Нам цього Тіктока розйобаний якийсь айфон.
Айфон не бу- на айфон, на айфон треба прогу купляти. Я шукав, коротше, айфон, там ніхуя не було. А от, от та прикол в тому, що мені оцей телефон. А ну чекай, ну, блядь.
Ну, купи розйобаний піксель. То я ж.
У тебе ж є наш куплять.
Того, що я рано чи пізно на ньому поміняю цей екран.
Знаєш, через скільки я поміняв екран на своєму Samsung, який я поміняв на iPhone? Думаю, по, чуть попозже, чуть попозже, до сих пор. Года вже чотири.
Ні, так я тобі верну, коли захочеш поміняти.
Ні, ну окей, типа, но просто в мене телефон, типу, він доживе своє, і далі я міняю екран на старому, все.
Окей. Ну я тобі верну, коли в тебе доживе цей телефон. Просто, блядь. Ну, я просто думав с- сам купити сім Pro, тому що сім Pro коштує. Чуєш, а ти пр- не хочеш просто купити новий сім Pro, блядь? Типа він коштує дванадцять тисяч, як мій оцей, блядь, як- на який зараз я оце, блядь.
сім Pro коштує дванадцять тисяч?
Да.
Де?
На Оликсі.
На O L X, ну, беушний, не новий.
Ні, от, ну, то есть сім Pro новий, дванадцять сімсот п'ятдесят гривень. Але нас на двісті п'ятдесят шість, от я тобі ще скину.
Де? Не вірю.
Так, Богдан собі дев'ять А купив, щось таке, коротше. Тож тисяч за.
Новий Neverlock. Цікаво. А це не найоб?
М, так за... це магаз, ти можеш до них при...
Neverlock.
ти, ти можеш приїхати і подивитися на них.
А що, Артем заходить чи ні? Що ми робимо?
Да, Артем, ти заїбав.
Блин, м- мені ці о- о-
Мене ніхуя не подешевіло за года.
мені описи, блін. Ні, ну що, я його купляв рік чи два роки назад, у цей сім Pro за шістнадцять тисяч беушний.
Тьом, ти заходиш чи ні?
Заходжу, йобаний в рот. Кажу, а на що вони в описі пишуть, якщо телефон новий, да? На що вони пишуть: телефон в хорошому стані, знак оклику. Ободок телефона в хорошому стані, знак оклику. Тач без подряпин, знак оклику.
Може, вони цей опис пишуть до, тіл...
Батарея протестована, знак оклику.
до бушних телефонів?
Та це якась партія, типа, ну. Хоча в нього оцінок двадцять сім і всі п'ятерки стоять.
Що це магазин?
Так, це магаз. Бля, він в Рівному, забий хуй, коротше, ти туди не поїхав. Хоча, ну, і ти можеш поїхати в Рівне подивитися, блядь.
А що, не можна заказати, чи що?
<laughs>
Ні, ну так.
Якщо вони нові, то все окей, типа, питання в тому, що вони були нові. Це типа, ну,
Та навіть якщо бушний, бля, за тринадцять тисяч телефон. Та тут є сім Pro, блядь, на сто двадцять вісім, який коштує десять.
Мгм.
Я тобі так скажу, помниш, ти казав мені, що от, блядь, двісті п'ятдесят шість мінімум надо брати, якщо новий телефон. Бля, я зі ста двадцяти восьми даже половину не запомнив, при тому, що я, блядь, фоткаю, відео знімаю весь час, вся хуйня, я даже половину ще не забив.
порнуху дивишся.
Так я і не скачу.
Не скачує. <laughs>
Понял. Спалилося.
Easy нахуй.
Вбила. Спалилося. Короче, хотів я сторгуватися за цей.
Ну, прикол в тому, що я навіть знайшов е, ще...
За що?
Да, за що?
За відеокарточку.
А, а яку, яку ти в итоге вирішив взяти?
<laughs> Пі- піда- Сказали, ми магазин, ми не торгуємося. <laughs>
А яку, да, ти хотів?
Е, Що-що?
Яку ти хотів?
тридцять вісімдесят Ti Trio
М.
на дванадцять гігабут. Ну, вона беушна. Ну, там, типа, магазин, чи не магазин, який викуповує беушні ці карточки.
Ага.
І, ну, і потім продає, обслуговує, продає. Я хотів в них купити БУ.
Ні.
Оця, типа, тридцять вісімдесят, вона лучше, ніж е, п'ятдесят шістдесят. Типа, а, а коштує дешевше.
Мгм.
Ну, БУ, як мінімум.
Треба, блядь, комусь спихнути цю оперативку стару, нахуй.
Так, вистав, бля, на O L X.
Ну да.
Та, бля, я може в якийсь магазин зайду, блядь, спитаю, може вони
Бля, напиши
І, і
продають.
своєму.
продасиш дешевше, ніж на O L X.
Ну так, типа, мені.
Напиши своєму цей, своєму магазину. Хай забирає назад.
Ну, кстати.
Ну, в якого ти камп купляв.
Кстати, да, як варік можна. Як варік можна написати. Єбать, а чого он. А.
Бля, насправді, типу, продавати на O L X це, ну, типу, легше, блядь, легше. Ти ж просто тобі не треба взагалі ні з ким зв'язуватися, нічого, просто, типу, в тебе чел може нажати кнопку, ти просто приносиш на почту, даєш, і все, типу, воно поїхало к хуям.
Не знаю, для мене це все так запаристо.
Для мене теж, но, но ти просто попробуєш раз, блядь, і ти поймеш, що це повна хуйня.
Для мене теж.
Бля, мене йобаний, сука, просить пароль до твіча, я не знаю свій пароль до твіча, суки.
Получається, в чому прикол, понимаєш? А, а якщо ти відправляєш, він дивиться і відправляє тобі назад. Потім ти відправляєш, чел дивиться, відправляє назад.
І що?
Да-да.
Просто приходиш на почту. У мене, кстати, ні разу такого не було.
Ну, приходиш на почту, а хто платить за доставку?
Я скільки продаю? O L X.
Пу-пу-пу.
O L X платить за доставку?
Ну да. Ти нічого не платиш, вообще.
А в чому, типа, вигода O L X?
Ну, вони співпрацюють плюс реклама.
Ну, комісію, він комісію, він комісію бере. O L X комісію бере, але бере чел, який купляє.
Мгм. Ніхуя собі.
Пацани, ви приймете катку, ні?
Я, блядь, прийняв
Я прийняв.
Нахуй.
карту. Короче, вони сказали, що не торгуються, я сказав, е, ну окей, типа я тр- буду чекати цю чорну п'ятницю, якщо н- нічого не куплю до чорної
Я не прийняв.
А с...
п'ятниці на чорну п'ятницю.
Так вони, вони на Чорну п'ятницю просто піднімуть е, це і все.
<laughs>
Ні, так я ж
А скільки в...
Перед Чорною п'ятницею.
я, я ж знаю ціну.
А скільки вона стоїть?
дев'ятнадцять дев'ятсот.
Двадцятку.
Ну, нова сейчас, нова сейчас тридцять к коштує.
На день народження подарити.
Вона майже третину від ціни. Але я їм запропонував, що заберу за дев'ятнадцять. Вони сказали, ми не торгуємося. Підарас.
Напиши ще раз.
Типа ти хотів на п'ятсот гривень дешевше?
На дев'ятсот.
Ну, а, ну да.
Ой, та, та я би даже і на... Коротше, я би согласився, якби вони сказали, що типа таку скидку велику не зроблять, зроблять там за дев'ятнадцять, за дев'ятнадцять п'ятсот дадуть, знаєш.
Угу.
Того, що це тридцята лінійка, ну, типа, в мене ж є аргументи.
Мгм.
Це тридцята лінійка, вона вже стара. Тобто вони не так швидко розходять, ну, їх не так багато купляють, на самом деле. Вони будуть лежати і лежати, і непонятно, чи вони продасть, продадуться. От. І вони дають три місяці гарантії на всі відеокарточки. Тобто, що ти купляєш відеокарточку за три тисячі гривень чи чотири?
Можуть пушити тут мід, пацани. Хаєшка дали.
Long.
Доіграєте, розкажу.
Шорт є.
Без башки один.
Я так.
Без башки один, Сіті, той що.
Wait me.
I'm trying.
One city.
Да, побіг на Б, Льош, побіг на Б. Сіті двоє на Б, двоє на Б.
Just one A.
Все, двоє Б.
Кальоного вбили.
КТ.
Та- Без башки.
Бля, знос анімацію
Low H P,
Low H P, man, low H P.
пес.
man, low H P. Короче, тридцята лінійка.